Дорогі друзі, сьогодні 30 вересня 2025 року, і ця інформація дуже важлива для приватних підприємців, хто має Partita IVA. А саме, що сьогодні останній день, коли ви можете оплатити marche da bollo по 2 євро за fatture elettroniche, які ви виставляли. Нагадую, що marche da bollo 2 євро оплачуються, коли ви виставляєте фактуру на суму вище, ніж 77 євро 47 копійок. Тому не пропустіть, щоб потім не платити цих малесеньких штрафів. А саме головне, щоб все вести згідно чинного законодавства Італії. Якщо ви хочете знати про Partita IVA Forfettaria більше, як вона відкривається, що це взагалі таке, що це спрощений режим, коли оплачується 5% податку, скільки років, чому я завжди кажу не 5%, а 31 відкладайте і так далі. У вас є можливість приєднатися у мій закритий телеграм Partita IVA Forfettaria 2025 року, де ви знаєте все необхідне для ведення підприємницької діяльності на початкових етапах. Хочете знати більше, пишіть на мій номер WhatsApp 320 08 08 917. Передавайте цю інформацію вашим друзям. Пам'ятайте, що доступ є платним. Зараз вхід 50 євро, але там дуже багато всієї корисної інформації, які ви не знайдете на теренах жодної соціальної сітки іншої. Тому користайтеся моментом, бо, дякуючи цій інформації, ви зможете зберегти багато-багато грошей та уникнути штрафів.